Як я заробила на віллу на Балі на крипті? Я заробляю на декількох напрямках: трейдинг, перепродаж монет, ноди і тестнети. І я досягла того, що я можу працювати лише декілька годин на день з телефону, коли мені зручно і де мені зручно. А мій дохід лише зростає. Я можу подорожувати, приділяти час собі та своїй сім'ї, та й взагалі ні в чому собі не відмовляти. Але так було не завжди. Я багато витратила часу на навчання, втрачала гроші і вчилася на своїх помилках. І зараз я можу поділитися з вами своїм досвідом і розповісти, як будь-яка дівчина може заробити свою першу 1000 доларів на крипті. І я розповім це на своєму онлайн-уроці, який відбудеться вже найближчим часом. Якщо ви хочете розібратися в цій темі, якщо ви хочете добре заробляти, але водночас приділяти час дитині, сім'ї і своїм захопленням, то переходьте за посиланням нижче та реєструйтеся на мій безкоштовний онлайн-урок. На цьому ефірі я дам покроковий план дій, як вам вийти на дохід від 100 доларів на день. І вже через один тиждень ви зможете заробити свої перші 1000 доларів на крипті. Реєструйтеся прямо зараз і побачимось на цьому ефірі.